Вадим Поздняков з нами. Ну, по-перше, людина, яка, е, вітаю, яка е, активно, довгий час і результативно е, бореться із е, і російським, і комуністичним минулим в Україні, намагається його е, просто знищити як факт, як явище, і повернути українське найголовніше, та, тому що е, святе місце пустим не має бути порожнім.
Вітаю.
Співзасновник проєкту «Деколонізація України». Пане Вадиме, давайте ми, власне, розпочнемо із останнього рішення Верховної Ради, яке м, спершу депутати взагалі не зібрали голосів для того, аби проголосувати, а потім раптом голоси знайшлися. Мені от важливо, що сталося, можливо, вам більше відомо в цей момент. Чому для... Я розумію, що це було просто неважливо для багатьох депутатів. Ну, я більш ніж переконаний.
Там була проблема в тому, що у слуг фракції було вільне голосування за цю постанову, це перше. Друге, на жаль, деякі перше. Друге, на жаль, деякі депутати-мажоритарники з округів, де є ці міста, вони переговорили з іншими депутатами-мажоритарниками, і не тільки мажоритарниками, і голосів не вистачило. Тобто тому виключили ось ці п'ять міст. А це був Первомайськ, Южне, Південноукраїнськ, Синельникове і Павлоград. От їх виключили. Могли виключити і більше, насправді, бо е, дуже сильно ще там опиралися і в Червонограді, там взагалі mm-hmm. окрема історія. Там, ну, ще, ще були населені пункти, але е, вдалося домовитися, наскільки мені відомо, що виключили ці п'ять населених пунктів і змогли проголосувати. А далі ми вже бачимо, були і наступні голосування.
Я просто нагадаю, бо, ну, можливо, хтось з глядачів не знає, хоча ми вже розповідали про це, та я думаю, ви і самі цікавитеся. А от Синельникове, здавалося б, напевне, всі думають, що це пов'язано із синім кольором щось або щось інше. Ні, це ім'я російського генерала Синельникова. До речі, він був, як кажуть в нас, міцним господарником, ну, щось робив, але це просто поставлений Росією на окупованій українській території ще Петром Першим генерал. І тому, ну, місто українське, яке, ну, зараз зазнає ворожих атак, ну, воно не має носити ім'я російського генерала. Так само Павлоград названий на честь Павла Першого, сина Катерини Другої, російського імператора. Тому, ну, чому наше місто має бути назване на честь Павла Першого? Ну, от, от це просто такі, такі е, приклади. Друге питання важливе, як е, шукають відпов... ну, нові назви для перейменування. Дуже часто це просто переклад українською мовою чогось російського. Інколи знаходять якісь цікаві назви, але цікаві назви дуже часто не проходять. Наскільки це складний процес е, знайти і переконати депутатів, чи там комісія якась є певна, затвердити е, якусь таку оригінальну, цікаву, автентичну назву?
Ну, загалом, якщо брати рішення, яке було затверджено на сесії Верховної Ради, переважна більшість, переважна більшість, не всі, але суттєва кількість назв це були все ж таки ті, що пропонували громади самі знизу. Тобто ж по процедурі громада сама могла провести слухання, обрати назву, або це історична назва, або це якась нова назва. Тобто це вже було все на розсуд громади.
А ось проблема виникла якраз таки з тими громадами, які категорично були проти, ось як з Червоноградом. Тобто, якщо б чер... мешканці Червонограда, чи керівництво міста, вони б провели громадські обговорення, де вони не поставили варіант Червоноград, а вибирали там між Кристинополем, Христинополем, Шептицьким, ще купу інших варіантів, вони б могли вибрати будь-що. Але вони вперлися і вирішили залишити Червоноград. А тут уже комітет Верховної Ради сам їм обрав назву. Там, де опиралися, там вони отримали те, що не хотіли часто. Ну, як це були історії там та з Кропивницьким, з Горішніми Плавнями. Тобто там, де міська влада не хоче, ну там вирішить Верховна Рада. Але загалом, насправді, комітету дуже, дуже часто дослухалися до думки громад. Я більше скажу, що були неприємні історії, коли е, громада не хотіла історично доволі якусь красиву назву, а пропонувала щось таке ніяке, але це була воля громади, і Верховна Рада все проголосувала, всі комітети, комітети затвердили, депутати. Тобто тут обурюватись можна лише в свій бік.
Та, то знаєте, ще важливий момент, от е, з чим саме ми пов'язуємо своє минуле. Ми от говорили з паном Вадимом перед етером. В Кам'янці-Подільському, скажімо, є так звана вітряна брама. Там, ну, хто знає, це як знизу так підніматися, там від то Дністра, від цього Смотри, Смотрича, та, по-моєму, і вгору, і там є брама, і там розповідають, що а ось тут, коли через цю браму проїжджав Петро Перший, то у нього вітром здуло шапку. Ну, не знаю, наскільки це правда, воно, але або в Києві, а ось в цьому будинку колись, колись приїжджав, жив Петро Перший. І навіть на екскурсоводи це розповідали ще якийсь час назад. А де жив, скажімо, в Кам'янці-Подільському Петлюра, коли столицю перенесли до Кам'янця-Подільського, коли генерал Тютюнник там звільнив від росіян, він там і з поляками бився також. Василь Тютюнник, який, до речі, дуже молодим помер від тифу, на жаль, генерал, який бився проти двох армій і був успішним. Ну, добре, зараз цей будиночок є, але це зараз є. І є таких багато моментів, коли, ну, скажімо, де в Києві було написано гімн «Ще не вмерла Україна». Я, наприклад, знаю, я той будинок знайшов, але там немає таблички, по-моєму, що тут він був написаний. І ось таких багато моментів, які це не те, щоби змінити якусь назву, а більше поширювати інформацію про те, де що в Києві, ну там у Львові більшою мірою, в Полтаві, ми зараз до Полтави перейдемо, в Чернігові, в Черкасах, в інших містах, де були українські події, події з української історії. Ось з цим як вдається, ну тут вашими силами щось робити, можливо, є якісь ініціативи громадські, можливо, якось можна зацікавити державу, виділити на це певні кошти, щоб робити такі е, просвітницькі, просвітницькі речі.
Я скажу, що все ж таки, хоч, да, хоч я іноді і критикую Інститут національної пам'яті, але це, в принципі, їхня задача, і вони, ну, якось все ж таки з цим пораються, бо зараз ми розуміємо, що і період повномасштабного вторгнення, і бюджету урізані, і можливості набагато менше, тому це їхня парафія.
Ну, в Харкові тому самому, до речі, так. Угу.
Зві...
Але бажання більше. Бажання більше.
Та, та, є, звісно, що різні громадські ініціативи, які над цим працюють, але ось там як благодійний фонд «Героїка», але теж з початком повномасштабного вторгнення, на жаль, вони особливо не працюють, тому що війна.
Але загалом, звісно, що є низка ініціатив, і деколонізація – це не скільки очищення навіть, не демонтаж цих пам'ятників, не перейменування вулиць, це скільки повернення свого. Тобто знести пам'ятник, перейменувати вулицю – це насправді дуже легка справа. Нам найголовніше повернути своє. Тобто повернути свої імена, свої прізвища, своїх якихось трохи забутих поетів, письменників, художників, військових, політичних діячів. Так, як би це банально не звучало, іноді це і меморіальні дошки, інформаційні дошки, це і якісь документальні фільми мають бути. Тобто однозначно, що деколонізація перетече з процесу демонтажу в процес <laughs> монтажу наш, повернення нашого. Тобто це найголовніше навіть в цій історії. Тому що якщо ми зараз зачистимо всіх Леніних, Пушкіних, Достоєвських, Толстих, а не, натомість не, нічого не замінимо, не, не своє нашарування не підіймемо, ну так це не буде мати жодного сенсу. Тобто ми маємо все ж таки після цього і паралельно з цим просувати своє, а у нас воно є, і у нас його більше, ніж достатньо.
Ну так, я, до речі, сьогодні центром міста йшов, не буду вже колишню назву цієї вулиці називати, але от там тепер вулиця Чикаленка, і там є табличка така скляна, і можна считати ку ар-код і дізнатися більше про Євгена Чикаленка. Потім ідеш там вулиця Бориса Грінченка, автора словника тлумачної української мови, ти зчитуєш ку ар-код, більше дізнаєшся про цю людину, хто він був, ким він був. Це, звичайно, ініціатива місцевої влади, наскільки я розумію, київської, та, але це круто, що це робиться. Я не знаю, чи в інших містах таке робиться, але це дуже класно, тому що, ну, маєш час, ти йдеш, гуляєш е, і зробив, там, считав ку ар-код, прочитав цю історію, цю інформацію. Це дуже ж важливо, от ми про Полтаву говорили. <clears throat> Полтава унікальне місто, там довгий час мером була людина, яка мала абсолютно е, проросійські погляди, і вона цього навіть не приховувала. Е, Росії, для росіян Полтава – це, звичайно, Полтавська битва, в якій, нагадаю, за підтримки Петра Першого е, окремими полковниками і полками козацькими, ну тут треба згадати просто і віддати належне тій битві, що в тій битві Мазепа і Карл дванадцятий був, і, ну, козаки, з іншого боку був Петро і теж козаки. Тобто частина козаків, скажімо, Семен Палій воював за Петра Першого, тому що вони вважали, що то православний цар, а то, значить, якийсь протестантський там Карл дванадцятий і так далі. А, тому це не зовсім перемога Петра Першого, це була і, і війна козаків з козаками. А, так. Але в, в Полтаві відбулося виїзне засідання комітету з питань культури в Верховної Ради України. Власне, обговорили питання, як можна оцю навічно прив'язану до Петра Першого і до Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року, чи десятого, господи, вже дев'ятого, битви відірвати і створити українську Полтаву Поставити пам'ятники українським подіям в Полтаві і, врешті, ну, якось щистити ось цей, ну, це, цей наліт, який ніяк, ніяк, це така, знаєте, вицвіла позолота імперської Росії, яка ніяк, ніяк не щищається. І, до речі, вона не щищається не лише в пам'ятниках певних, вона не щищається, на жаль, і в головах багатьох місцевих і чиновників, і громадян.
На жаль, таке є. І я більше скажу, що все ж таки демонтаж цих от пам'ятників, перейменування вулиць відбувається вже коли хоч якесь усвідомлення вже відбувається в головах. Тобто раніше, якщо підняти там умовно десять-п'ятнадцять років тому питання демонтажу цих об'єктів, то <laughs> це було, ну, це було щось із області фантастики. Тобто зараз у людей все одно відбувається певна деколонізація в головах. Не так швидко, як би хотілося, але воно все одно триває, тому будемо чекати, насправді, поки спочатку це демонтаж пам'ятників, друге, обов'язково це певна робота і з музейними експозиціями, і це дуже складно буде, до речі, робити. Сподіваюся, у нас достатньо фахівців, я думаю, що все буде добре. Тому чекаємо. Я думаю, що це перспектива кількох років, що ми хоча б позбудемося цього в символічному просторі, а ось в головах зміна цього міфу, вона буде тривати, я думаю, що тривалий час. Але процеси, найголовніше, що ці процеси започатковані і вони тривають.
Ну, от, важливо, до речі, що п'ятдесят років, на п'ятдесят років пізніше, коли творець Російської імперії Петро Олексійович Романов, Петро Перший, вже помер на той час, відбулася ще одна битва, дуже важлива, коли гетьман Виговський за підтримки німців, поляків і татар під Конотопом просто знищив російську стодвадцятитисячну армію. Там Росія була в жалобі, цар вбрався в чорне і вже готовий був тікати з Москви. Ну, правда, Виговського одразу зрадили, потім його вбили. Ну, так звично було на той, на той час. Але от запитати в людей в, в Україні, а що ви знаєте про Конотопську битву? Ну, вона була значно чисельніша, значно масштабніша битва, ніж та. І там цього Преображенський, і там ще хто там їх був, там знищені була величезна кількість полонених була взята. Ну, цвіт російської кавалерії, причому які перемагали в багатьох битвах, був знищений під Конотопом в тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році, по-моєму, якщо не помиляюся. А, але знову ж таки, от Полтавська битва, вона нав'язана, вона популяризована, вона завжди нагадується, нагадується, нагадується. Конотопська битва, скажімо, умовно кажучи, взагалі там, чи битва, коли їх там <clears throat> розбили ще, ще князь Острозький розбивав московитів. І от тут питання важливе, як в головах людей робити певні зміни, а особливо молодого покоління, яке, на жаль, десь почасти і слухає російські програми, російський рок, а потім доходить до певного етапу, коли воно доростає до розуміння, що так тут же ж Петр Перший в Полтаві, а ми ж тут живемо.
Ну так, я скажу, що нарешті з'являються певні молодіжні проекти, які пропагують якраз таки нашу культуру, нашу історію, їх стає все більше і більше. Треба працювати, звісно, що мають бути якісні нові фільми, і, і не тільки документальні. Документальні фільми – це дуже добре, але це вже для людей трошечки старшого віку. Mm-hmm. Якраз таки тут потрібні художні, якісні фільми, аби проводити зміни. І так само і з книгами. Це, це і візуа, насправді візуалізація в різних соціальних мережах по, по типу Інстаграма. Люд, ну, є багато проєктів, які е, популяризують е, забуті або маловідомі сторінки нашої історії. І, в принципі, враховуючи те, якби я бачу, що за ці кілька років це все зростає, є, є, є попит і є, є результат. Там, ось ми візьмемо навіть е, виставу про будинок слову, mm-hmm. Вона ж збирає повні зали.
Ну, так само, як фільм збирав та повні зали. Я, до речі, знаєте, коли був такий час, коли ну, про українське, українську історію, в принципі, мало було фільмів. Ну, там був фільм Богдана Хмельницький, який дуже довго знімався, там кілька серій, по-моєму, він потім вийшов. Був фільм Іллєнка про Мазепу, дуже такий цікавий фільм. Ну, він був своєрідний. Та, це тоді ще виділялися там приватні кошти на цей фільм. А потім вийшов фільм «Огнем і мечем» польського, польського режисера. І я пам'ятаю, що коли цей фільм... Ну, там просто були козаки, Україна, Богдан Хмельницький у виконанні покійного Ступки, Богдана Сильвестровича. І я пам'ятаю, що в кінопалаці йшов цей, зараз вже його немає, напевне, в, в, ну, Палаці культури та мистецтв тут на, біля Алеї Героїв Небесної Сотні. І поки це кіно йшло, поки були переповнені зали, наскільки люди тоді, це десь там дві тисячі якийсь рік, боже, там давно що, наскільки люди були спраглі до української історії, що вони навіть були готові заповнювати зали, щоб подивитися польське кіно, польське, навіть не українське. Ну, зараз я розумію, що проблема з фінансами, але ще одна, ще одне питання і ще одне... Тобто, якби зараз, я просто, скажімо, не письменник, який пише на історичні теми, але якби хтось взявся написати про Конотопську битву, цікаво, дійсно, це було б круто, або там про битву під Берестечком, чи ще якісь інші історії.
Або якесь кіно нове хороше.
Та, та.
Таке, таке дуже яскраве, з спецефектами, з якимись дуже харизматичними героями. Я думаю, що молодь би це зацікавило.
Та, і пояснити, скажімо, от росіяни ж називають Мазепу там відступником, зрадником Петра і так далі. Ну, там була в них своя якась домовленість, але, скажімо, коли Мазепа просив допомоги Петра, він сказав, справляйся сам. Ну, Мазепа вирішив сам знайти союзника в особі шведського короля, а потім вже, вибачте мені, в кожного свої інтереси. Ну, але, знову ж таки, це треба пояснювати і проговорювати. Слава Богу, є YouTube-канали історичні, які людям пояснюють. Було б бажання дивитися і слухати. Ще одна тема, вона, знаєте, така дуже Приземлена, але от ми з моїми колегами говоримо часто, як десь, ну, там через райцентр, який або через село їдеш, і стоять ось ці, е, я, до речі, нормально до цього ставлюся, пам'ятники е, радянським воїнам. Та? Ну, в мене там діди, прадіди воювали в Другу світову і воювали за, за свою землю. Тобто я не вважаю, що мій дід там чи прадід, який дійшов до Берліна, він е, окупант. Він вернувся додому, він там не залишився. Та? А, одне питання. Інше питання, що ці зірки і люди все-таки це м, асоціюють із радянським минулим. І в багатьох населених пунктах, знову ж таки, от ці цей, сріблянкою вкриті пам'ятники залишаються. Ну, дуже часто там, скажімо, цей воїн е, освободитель, то ді- кажуть, що буває, от дівчинку він там тримає в, в руках чи кого, то буває, що там в жовто-блакитне її зафарбують, ну ніби що це українська дівчинка. Але суть то не змінюється. Що варто з цим робити? Ну ніби і зносити це все десь по кожному селу, це довго і затратно. Ну, з іншого боку, воно нікому й не заважає, а з третього боку це все-таки все одно спадок радянського, радянського режиму.
Ну, все ж таки, я хочу надати приклад Львівської області, де вони всі почистили. Я скажу одне. На жаль, дуже багато ще в містах і селах позалишалося ще й братських могил в центрах міст.
Угу.
Це не ок, що вони там є, це і наруга, насправді, над пам'яттю тих людей, які там поховані. Звісно, що є різні люди, які поховані, бо ось в західних регіонах дуже часто там поховані ен ка ве дисти, і цього дуже багато. Ми там е- займалися,
Які воювали з УПА.
які воювали з УПА, і бували там на Закарпатті, знаходили тих, хто займалися репресіями проти там місцевих німців і угорців, ну, українців, звісно, mm-hmm. теж. Тобто дуже цікавих персоналів знаходили, різноманітних ен ка ве дистів, яких там повбивали, деяких ще аж в середині п'ятдесятих, там це на Львівщині це взагалі практикувалось дуже часто. Та? Тобто, та, е, по-перше, найголовніше, це питання можна вирішити законом, який чітко, для початку законопроектом, який чітко буде регламентувати, що з цим всім робити. Це закон про, умовно, там, місця пам'яті учасників Другої світової війни. Тобто, на мою суб'єктивну думку, все ж таки там мало бути прописано, що поховання має бути на кладовищах почесні, тобто з нормальними там пам'ятниками, щось вічна з написами «Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні, односельцям, там, мешканцям такого-то міста» і прізвищами. Тобто, ну, в переважній більшості, я скажу, що навіть в західних регіонах навіть прізвища написані російською мовою. Тобто, це, ці питання треба вирішувати, це дорого, і це зараз, ну, я думаю, ми розуміємо, що це суттєві кошти. Але якщо, ну, я вважаю, що все ж таки та, такий закон треба ухвалити у Верховній Раді і поступово це робити. Тобто не давати там як рік на закон про декомунізацію чи деколонізацію, а там дати три-п'ять років і потихенечку це все робити, можливо, там переходячи з однієї області до іншої. Тобто це довгий і тривалий процес. Ну і звісно, що переважна більшість цих меморіалів, вони там оформлені серпами, молотами, якимись зірками, написами про Велику Вітчизняну. Тобто тут проблема в тому, що вшанувати, щоб я там пішов вшанувати пам'ять діда, який загинув у Другій світовій війні, я маю піти покласти квіти під якийсь серп і молот, під якусь Велику Отечественну. Ну, тобто ми розуміємо, що це зроблено так, що це все одно є маркером, ну, маркером совку, як би це не було. А ми маємо зробити так, щоб це все ж таки були місця пам'яті учасників Другої світової війни українців. І ну, поступово це треба робити.
Ну та, ну мій, до речі, дід, прадід, він такий, ну, слава Богу, ніхто на війні не загинув, всі повернулися живими, але ну, він окремо похований, там не, немає в нас такого, але ну, в багатьох місцях це дійсно. І ще один такий момент, це теж, воно, знаєте, до смішного доходить, ну, очевидно, приходить якесь розпорядження на місця, значить, що прибрати Леніна. У нас, до речі, от, де мама родом з села на Вінниччині, Ленін такий, він е, у бронзу був пофарбований, ну, там вже обліз, але стояв дуже довгий час. Потім його, я вже навіть не знаю, чи його прибрали, чи що. Але є такі моменти, коли, скажімо, стоїть, значить, пам'ятник, рука, ну, це, це не, я зараз нічого такого не показую, це просто, ну, як у Леніна, рука, там кепка в тій руці. А дивишся, а голова якась не така, ну, ну щось не Ленін. Значить, <laughs> підходиш, а там Тарас Шевченко. Ну, такий дуже кострубато зроблений, один вус довший, вус довший, другий коротший. Я зараз не насміхаюся над поетом, я насміхаюся над тими людьми, які це робили. Ну і ніби відзвітували. Все, ми Леніна прибрали, тіло Леніна, голова Шевченка, ну це умовно кажучи. Тобто, але це прообраз такої, знаєте, халтурної декомунізації. Чому таке відбувається?
На жаль, для деяких людей це дійсно, ну, вони дійсно вважають, що це все нормально, у них немає певного смаку, і вони дійсно думають, що
На мінімалках селі, так. Тобто їм байдуже і до Леніна, і до Шевченка, в принципі, аби ото щось стояло, ніхто...
що стояло. Та так дуже часто бували історії ще під час декомунізації доволі давно, коли зносились якісь пам'ят... там пам'ятник умовному Леніну, чи там Свердлову, Дзержинському, я вже не, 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 не згадаю всіх прізвищ. Люди не сильно то й плакали за якимось там Кіровим, а як за те, що у них нема більше <laughs> пам'ятника в селі. Тобто ми їм казали, давайте ми поставимо Шевчен... поставте Шевченка, добре. І там з деякими були історії головами, що вони чекали, поки там виготовиться якісь, якесь нове погруддя чи пам'ятник, і вони ще, щойно воно було готово, вже зносили і ставили нове. Тобто це питання скоріше стояло, що а у нас в селі нічого нема.
Ну так, де, де на весілля фото робити, бо першочків там водити.
Та, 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 ну.
Дякую вам дуже.